Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як створювати віртуальні машини Multipass зі статичними I P-адресами. Multipass – це система віртуалізації обладнання, що використовує Hyper-V у Windows, Q E M у macOS та Linux з мінімальними накладними витратами для максимально швидкого запуску віртуальних машин. Multipass використовує образи, налаштовані для використання в хмарі. Кожен образ має вбудоване програмне забезпечення з усіма інструментами для хмарного розгортання. Насамперед слід виділити Cloud-init – інструмент з утилітами для ініціалізації хмарних екземплярів. Передайте Multipass власне визначення cloud-init і за лічені секунди перетворіть загальний образ Ubuntu на сервер з власними налаштуваннями. Під час розгортання віртуальні машини отримують динамічні I P-адреси за протоколом D H C P, використовуючи пул I P-адрес з віртуального мережевого мосту з вашого обладнання. Однак, якщо ви знайшли це відео, вас цікавить питання саме як призначити статичні I P-адреси вашим віртуальним машинам. Я сам деякий час задавався цим питанням і ось готовий поділитись з вами рішенням, яке я знайшов для цього. Про що, на жаль, нічого немає в офіційній документації Multipass. Нумо розбиратись. Цей посібник містить докладний опис того, як додати статичну I P-адресу до віртуальної машини Multipass на macOS. Загальний опис того, як це зробити, ви можете знайти в офіційній документації в розділі «Налаштування статичної I P-адреси». На жаль, у мене не вийшло повторити цей посібник без певних змін. Посилання на покрокову інструкцію ви можете знайти в описі під цим відео. Для доступу до віртуальних машин Multipass на macOS створює міст з назвою Bridge сто. Цей міст використовується для доступу віртуальних машин до мережі хоста. I P-адреси призначаються через D H C P і при перестворенні віртуальної машини їй надається наступна I P-адреса з мережі хоста. Виконання команди Multipass Network має показати вам перелік доступних мережевих інтерфейсів. Ви можете побачити, що в цьому переліку немає нашого моста. Результат Multipass Network підтверджує головне обмеження Multipass на macOS. Він бачить лише фізичні мережеві адаптери, Wi-Fi, Ethernet, U S B. Створені віртуальні мости він ігнорує, оскільки вони не мають апаратного профіля, який очікує драйвер віртуалізації Apple. Спробуємо знайти міст іншим шляхом. Запам'ятайте назву Bridge. В нашому прикладі Bridge сто, ми будемо далі її використовувати. В моєму випадку міст доступний за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два один і D H C P сервер виділяє адреси віртуальним машинам з цього діапазону. Припустимо, нам потрібно надати віртуальним машинам статичні I P-адреси для мережі із діапазону десять десять нуль нуль. Для цього ми будемо створювати еліас до наявного у нас мосту.
Перевіримо, що додалось. Очікуваний результат має бути схожим на наступне. Створимо наступний конфігураційний файл cloud-init, що містить налаштування для нашої мережі. Для налаштування роботи мережі в Ubuntu використовується netplan. Ми додаємо настройки для цього у файл etc netplan шістдесят static I P. Вміст самого файлу знаходиться у полі Contents. Зверніть увагу також на рядок Permission, ним ми встановлюємо права доступу на читання запис тільки для користувача root. За наявності занадто дозвільних прав, netplan сповістить про це і не застосує налаштування. Команда netplan apply застосовує налаштування з теки etc netplan. Поле hostname містить назву для нашої віртуальної машини, яку буде додано у файл etc hostname. Створимо нашу віртуальну машину. Multipass створить віртуальну машину з назвою, вказаною в параметрі name, і використає відповідні налаштування із параметра cloud-init. Ми можемо відстежувати процес створення віртуальної машини як в консолі, так і використовуючи графічний інтерфейс, який надає Multipass. Перевіримо мережеві налаштування нашої віртуальної машини за допомогою netplan. Ми бачимо дві мережеві адреси, одну статичну адресу і одну адресу, призначену через D H C P. Перевіримо, чи пінгується наша віртуальна машина з хосту за її статичною адресою. Те ж саме зробимо і у зворотньому напрямку, пропінгуємо наш хост з віртуальної машини. Наостанок перевіримо, чи має наша віртуальна машина доступ назовні в мережу. Вітаю, ми отримали статичну адресу для нашої віртуальної машини. Ми можемо пінгувати як саму машину, так з машини назовні, отримувати доступ до нашого хосту, так і до ресурсів в мережі інтернет. Розглянемо трохи технічних деталей. Ми бачимо, що в теці etc plan знаходяться файли п'ятдесят cloud-init, який створює cloud-init під час ініціалізації віртуальної машини, і файл шістдесят static I P, який ми додали в наших налаштуваннях. Виконання команди sudo netplan get дасть нам об'єднану конфігурацію мережі. Порівняйте її з вмістом файлу п'ятдесят cloud-init. Зверніть увагу на назву мережевого інтерфейсу, що його використовує cloud-init Default. Саме його ми використовували в наших налаштуваннях. Окрім додавання статичної I P-адреси до першого мережевого інтерфейсу, ми можемо робити це і для інших мережевих інтерфейсів нашої віртуальної машини. Для цього на хості потрібно додати створити відповідний мережевий міст. Запустимо тимчасову віртуальну машину для створення нового мосту. Параметр network name Створить новий мережевий інтерфейс у віртуальній машині, який буде прив'язаний до нового bridge. Однак після створення цей інтерфейс не буде активним, оскільки йому не було призначено I P-адресу. Недоліком чи перевагою такого підходу є те, що після видалення всіх віртуальних машин, прив'язаних до цього bridge, його буде видалено з системи автоматично. Він існує, допоки є віртуальні машини, прив'язані до нього. Додамо I P-адресу до нашого новоствореного бріджу. Перевіримо, чи вступили наші зміни в силу. Результат має виглядати приблизно так, як на екрані. Створимо cloud-init конфігурацію для другого мережевого інтерфейсу нашої нової віртуальної машини. Зверніть увагу на назву інтерфейсу, а також те, як ми задаємо наші маршрути. Розгорнемо нашу наступну віртуальну машину з назвою test-vm. Зверніть увагу на параметр network, як ми його задаємо, а також на назву файлу, який ми указуємо в параметрі cloud-init. Дочекаємось завершення запуску створення нашої віртуальної машини. Після цього ми можемо вилучити нашу тимчасову віртуальну машину, яку ми використовували для того, щоб система могла створити мережевий міст. Створення віртуальної машини test V M один відбувається так само, як і test-V M, з тією відмінністю, що вона матиме два мережевих інтерфейси. Віртуальну машину створено, вона має два інтерфейси. Тепер настав час перевірити зв'язок. Спочатку ми пропінгуємо нашу віртуальну машину з нашого хосту. Потім перевіримо пінг з віртуальної машини до нашого хосту. Щоб переконатися, що наші віртуальні машини можуть спілкуватись одна з одною, також пропінгуємо спочатку віртуальну машину test-V M, а потім з віртуальної машини test-V M будемо пінгувати віртуальну машину test-V M один. І наостанок перевіримо, чи має наша віртуальна машина test-V M один доступ до зовнішньої мережі. Вітаю, ми досягли нашої мети. Тепер, після того, як ми виконали наше завдання, ми можемо прибрати наші віртуальні машини. Це можна зробити просто із командного рядка ось цією командою. Віртуальних машин більше нема. Перевіримо наявність бріджа для другої віртуальної машини.
Його немає. А також поглянемо на bridge, який у нас є стандартним. Приберемо другу мережеву адресу з Bridge сто, яку ми додавали для нашої першої віртуальної машини. Вітаю! Ми успішно виконали завдання з додавання статичних мережевих адрес до наших віртуальних машин, як до першого мережевого інтерфейсу, так і для другого мережевого інтерфейсу. Ми отримали гарний результат, наші віртуальні машини можуть спілкуватися як з хостом, так і одна з іншою, а також отримувати необхідні пакунки з мережі інтернет. За допомогою цих настанов ви маєте можливість додавати статичні адреси віртуальним машинам Multipass. Це може бути корисно у випадках, коли вам потрібно використовувати пул заздалегідь виділених адрес. Це керівництво було створено та протестовано для роботи на macOS. Робота з іншими операційними системами може мати відмінності залежно від функцій та підходів, які ви будете використовувати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, тож поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться ним зі своїми друзями та тим, кому воно стане в пригоді.